Виконуємо номер 5.20 із підручника «Алгебра 8» та номер 10.20 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Виконайте множення і два завдання. Приступаємо до виконання. Пригадаємо формулу квадрат суми. Якщо й у нас є квадрат першого виразу, подвойний добуток першого на другого і квадрат другого виразу, то маємо справу з формулою квадрат суми. У нас квадрат першого виразу 16 – це 4 в квадраті, подвойний добуток 2 на 4 – 8 і на а. Тому застосуємо формулу квадрат суми для розкладання тричлена на множники. Отримаємо а додати 4 в квадраті. У знаменнику у нас також квадрат першого виразу відняти тільки, це різниця, квадрат різниці буде. Відняти подвойний добуток першого виразу на 1 на другий, і 1 – це 1 у квадраті. У ролі А виступає А, у ролі Б – одиниця. Маємо А відняти 1 у квадраті. Винесемо спільний множник 7 за дужки із чисельника другого дробу. В знаменнику у нас формула різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А у нас виступає А, у ролі Б 4, бо 16 – це 4 в квадраті. Маємо А відняти 4 помножити на А додати 4. Ну і тепер будемо множити. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер будемо многочлени скорочувати. Скорочуємо суму а і 4 і різницю а і 1. Отримаємо в чисельнику 7 помножити на суму а і 4, в знаменнику різниця а і 1 помножити на різницю а і 4. Переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас y у кубі відняти 8.
8 – це 2 у кубі, тому можемо застосувати формулу різниця кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. У ролі А у нас виступає y, у ролі Б виступає 2. Тому маємо y відняти 2 помножити на y у квадраті, додати 2y, додати 4. У знаменнику винесемо знак мінус за дужки. Тоді перед дужками у нас уже буде плюс. Y квадрат відняти 9, а 9 подамо як 3 в квадраті. У чисельнику другого дробу у нас квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати 9 – це 3 в квадраті. У ролі А виступає y, у ролі Б виступає 3. Тому розкладаємо за формулою квадрат різниці. Y відняти 3 у квадраті. У знаменнику у нас залишаємо без змін. Y квадрат додати 2y додати 4. І тепер у знаменнику першого дробу також розкладаємо на множники. Будемо мати y відняти 3 помножити на суму y і 3. І тепер уже можемо виконувати множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. І тепер знаменника на знаменник. І скорочуємо на тричлен y квадрат додати 2y додати 4, на двочлен y відняти 3. І тоді в чисельнику у нас добуток різниці y і 2 на різницю y і 3, а в знаменнику y додати 3. Номер 5.20 із підручника Алгебра 8 та номер 10.20 з підручника Математика 8 виконано.